Можна, будь ласка, включити трансляцію сесії Кузнецовської міської ради на екран. Шановні депутати, у нас сьогодні вперше в історії міста Кузнецовська буде відбуватися онлайн трансляція сесії Кузнецовської міської ради. На вимогу депутатів Кузнецовської міської ради за підтримки відповідно виконавчого комітету ми підготували і придбали камеру. Відповідно, трансляція буде здійснюватися на офіційному сайті Кузнецовської міської ради. Кожен із бажаючих мешканців не тільки Кузнецовська, а й всієї України може онлайн дивитись, як ми себе ведемо, як ми приймаємо рішення, як ми працюємо. Відповідно,
Тестові, тестовий варіант.
що?
Чого Пешка не прийшов на сесію?
Так що вітаю з таким досягненням нас і наших мешканців.
Він подивиться ввечері, що вийшло.
Так що я думаю, це про прозорість і відкритість органів міської влади.
Шановні колеги, прошу звернути, як якісно працюють депутати фракції «Батьківщина». Чисельно.
Ніна Степанівна, не числом, а вмінням.
Постає, постає питання акредитації остальних
Ми зараз побачимо ваше вміння. Щас.
20 голос прийняття рішення.
непонятних закладів.
Зараз ми побачимо ваше вміння.
Да. Щодо акредитації, що ти, Юрій Михайлович?
Ну, якщо є висвітлення саме наше з вами.
А, ну, це питання, да, будемо розглядати щодо.
Процедури, які потім подають свої документи в суді, в СБУ і
Лишніх, мабуть, не
Хай люди ніколи не подивляться.
всьому прочому.
Я сьогодні писав.
Наша нам агентура? А що, преса?
Ні.
Преса? Якщо тут є преса.
Тепер агентура відпаде.
Вот, пожалуйста, вам преса, чисто.
А.
Сразу йде, без купюр, без всяких лишніх.
Ні, засоби масової інформації у нас сьогодні присутні тільки Рівненська АЕС і Рівне.